Чи була у вас в житті ситуація, що ви зібрали неймовірний образ, який просто розкриває вашу душу, серце, показує всі ух, ух, але при цьому він виглядає якось ніяк. Ну ось ніяк. Ну ось така сіра мишка пробіжалася, щось ніщо не зрозуміло, щось все зливається в одну єдину картину, чогось не вистачає. Якоїсь такої родзиночки. І ця родзиночка зазвичай це аксесуар. І знаєте, мені як стилісту дуже легко сказати, що аксесуари – це найважливіша частина образу, яка показує ваше я, яке налаштовує всіх навколо на темпи струн вашої душі. Але це залишає питання, які ж аксесуари треба купити, відкритим. Насправді, мати класні аксесуари – це не про величезну кількість грошей, це не про якісь таємничі знання з якихось пекла. Ні. Це абсолютно просто, і здебільшого аксесуари, які вам подобаються, ви знаєте вже по собі. Але як стиліст я можу сказати, що є певні аксесуари, про які люди дуже часто забувають, а вони неймовірно підвищують рівень вашого образу, створюють оцю загальну цілісність і перетворюють вас з сіренької мишки на ікону стилю і взагалі королеву з отакою короною, яка іде по вулиці, і у всіх людей навколо щелепи летять просто у стратосферу. Просто ось в космос вилітають щелепи, облітають всю нашу планету, летять кудись на Марс і на Марсі створюють якусь марсіанську колонію. Колонію щелеп, які відлетіли від того, що ви використали правильні аксесуари і створили дійсно класний образ, на який хочеться дивитися. І сьогодні я, ваша хресна fashion-фея, демон сонного паралічу, магістр Підарасік і всі можливі епітети і метафори Бориска HAINICHAKIYO, розкажу вам 10 головних аксесуарів, які я, як стиліст, вважаю неймовірно корисними для того, щоб підняти рівень свого образу. І найважливіший, 10-й з цих аксесуарів, я засунув в цей конверт, який ми відкриємо в кінці цього відео. І чому конверт, спитаєте ви мене, якщо ви дивилися більшість моїх крайніх відео? Тому що я купив набір з 200 конвертів для того, щоб надіслати всім своїм друзям різдвяні листівки. У мене є традиція, я надсилаю всім своїм друзям різдвяні листівки фізично. Я купив собі 200 конвертів, мені ці 200 конвертів нафіг не здалися. І я, до речі, зараз не розумію, чому я кинув цей конверт в іншу сторону своєї кімнати, якщо мені доведеться його в кінці відео відкривати. Anyways, почнемо ми з першого аксесуару, який я особисто дуже люблю, і ви це можете побачити по моїй сторінці в інстаграмі.
Це statement окуляри. Окуляри – це не просто про покращення свого зору або про захист від сонця. Окуляри – це один з небагатьох аксесуарів, які можуть доповнити, підкреслити, змінити, щось додати, щось прибрати з форми вашого обличчя. Аксесуари драматично міняють формат образу. Чому? Тому що зазвичай, коли ми спілкуємося з людьми, коли ми просто сприймаємо одне одного на вулиці, зазвичай більшість уваги інших людей і, в принципі, вашої уваги, коли ви дивитеся в дзеркало, теж іде не на тіло, не на якісь там лабутени ви собі надягнули, якісь шикарні штани, якусь шикарну блузу. Увага іде на ваше обличчя. І який аксесуар одразу сприймається на вашому обличчі? Окуляри. Плюс окуляри – це достатньо абстрактний і достатньо широкий аксесуар, який можна використати, ну, буквально в будь-якому гардеробі. Ось в будь-якому. Я не можу уявити жодного гардеробу, в якому не можна використати окуляри як аксесуари. Але ми говоримо не про якісь супер практичні, такі, знаєте, класичні Ray-Ban окуляри, ми говоримо про щось більш цікаве. Тут можна погратися як від форми вашого обличчя, що я насправді не дуже люблю. Я зазвичай підтримую ідею того, що варто носити те, що вам подобається, а не те, що якось там додає вам якісь скули на обличчі, які вам просто нікому не потрібні. Навіщо підганяти себе під якісь стандарти краси, якщо можна підігнати вас під ваш стандарт краси? Але якщо вам не хочеться паритися, не хочеться там думати, що вам подобається, що не подобається, окуляри по вашій формі обличчя – ідеальний формат. Далі, якщо хочеться чогось більш фешенебельного, можна погратися в величезні окуляри, великі об'єми, якісь гігантські оправи, якісь маленькі оправи, мікроокуляри. Тут можна йти направо, наліво, куди завгодно, але окуляри – це саме ті аксесуари, які дуже класно змінюють ваше обличчя, і це ті аксесуари, на які всі звернуть увагу. Там, якщо ви повісили собі на сумку якусь, прости господи, лабубу, її не помітять відсотків 70 людей, а ось окуляри помітять всі точно. Наступний аксесуар буде трошечки менш об'ємним, трошечки менш аксесуаром, який підійде під всі гардероби, але моя рекомендація – шовкова хустка. У мене насправді, зараз я мотнуся, візьму таких хусток три. У мене шовкова 1, шовкова 2 і синтетична від українського бренду 3. Ці хустки неймовірно класно підходять під дуже багато образів, від якихось неформальних до суперформальних. Шовкові хустки – це неймовірно варіативна річ, її можна пов'язати як на ручку якоїсь сумки, як на свою голову і дати собі вайб дружини якогось італійського мафіозі. Можна пов'язати собі як топ, можна пов'язати собі на шию як в формальному вигляді, як шийний платок під сорочку, так і в неформальному вигляді. Можна повісити кудись собі на пояс, можна його навіть використати просто як брелок. Цей Шовковий платок неймовірно класно підходить під дуже-дуже-дуже багато різних варіантів використання. І я реально рекомендую мати його в своєму гардеробі, тому що він зможе підняти рівень будь-якого smart casual, напівформального, навіть формального образу і додати до нього трошечки театральності, трошечки вечірності, додати трошечки прям рівня такого, щоб ми могли дійсно побачити цей образ і зрозуміти. Так, ми діва, ми заслужили це життя, хоча ми його і так заслужили, і ми можемо поставити корону собі на голову, навіть якщо ця корона віртуальна, цей шовковий платочок буде дуже гарно обрамляти ваше обличчя, вашу шию, ваші руки, вашу ручку сумки, неважливо. Реально дуже версатильна річ, про яку не так багато людей думають як про версатильну річ. Залишаючись на темі версатильних аксесуарів, хочу поговорити про пояси. Пояси – це знову ж таки не просто про ремінь, який тримає ваші штани, щоб вони у вас не спали і ви не показали всьому світу свою прекрасну дупцю. Ні. Пояси – це про зміну структури, про зміну формату образу. У своєму нещодавному відео для спонсорів мого каналу, до речі, ви завжди можете підтримати мій канал спонсорською підпискою, я говорив про силуети, про силу силуетів, про те, як їх використовувати. І навіть в своєму нещодавньому відео про тренди осені я також про це трошечки поговорив. Пояс, або навіть якийсь корсет, або якийсь просто цікавий ремінь з цікавою текстурою – це ідеальний аксесуар для того, щоб змінити формат свого образу, змінити трошечки його структуру. Додаємо до якогось більш мішкуватого, там, не знаю, мішкувата сорочка, мішкувата футболка. У нас є якийсь більш спортивний образ, ми додали до нього пояс, додали до нього ремінь, додали до нього корсет. У нас вже більш напівформальний, більш якийсь такий фемінний, більш драматичний образ пісочний годинник. Особливо класно це, коли ми їдемо в якусь подорож, і у нас лімітована кількість одягу, яку ми можемо з собою взяти. Тобто, якщо взяти одну велику сукню-мішок і до неї корсет, то це вже дві різних сукні, по суті, з різним вайбом. Або особливо, якщо взяти сорочку, таку довгу сукню, туніку сорочку і корсет, то це вже можна одягнути як сорочку, як сукню і як сукню з цим поясом. Пояси насправді можна знайти в мільйонах різних текстур, в мільйонах різних структур. Вони підійдуть, знову ж таки, до кожного гардеробу. Навіть ті ж корсети, які є більш такою нішею поясів, вони також є абсолютно різні, є якісь більш альтушні, є якісь більш формальні, є якісь більш маскулінні, є якісь більш фемінні, і це все можна об'єднати в одну дуже цікаву категорію, і лише один пояс, корсет чи ремінь може змінити ваш гардероб просто до невпізнаваності і просто подвоїти кількість ваших образів.
Неймовірно класний варіант, особливо, якщо ви намагаєтеся збудувати максимально такий функціональний гардероб з мінімальною кількістю речей. Четвертий аксесуар буде трошки така категорія бабка, але я ручаюся за цей аксесуар. Це брошка. Брошки, насправді, це реально неймовірний момент, який може бути абсолютно різним. Я більш ніж впевнений, що у більшості з вас при прослуховуванні слова «брошка» в голові з'являється щось, не знаю, що надягне королева Єлизавета, якийсь величезний камінь, тут прям на грудях, що прям так сяяло, сяяло прям в космос. Але насправді брошки бувають різні. Навіть ось у мене немає жодної, на жаль, на зараз, на даний момент брошки металевої, але при цьому у мене є оверсайз брошка, квіточка, у мене є маленька брошка квіточка. Я, напевно, навіть зараз принесу. Не хочу шукати якусь маленьку, але ось велика у мене є брошка, і що в неї класно, у неї є брошка на застьопці, і у неї є брошка як на заколці. Тобто я навіть отак можу її собі на голову повісити. І я одразу така драматична діва з якимось квіточками на голові. Я прям королева драми, можна йти в театр, можна йти кудись далеко-далеко, але при цьому це просто брошка, яку можна повісити собі хоч на дубцю. Дуже така варіативна фігура, ця брошка, і про неї можна думати не просто як про щось, що можна собі повісити просто на груди, ні. Можна взяти, наприклад, звичайна біла сукня, ми її трошечки скукожуємо, додаємо брошку. Це вже у нас додає структури, додає текстури в наш образ. Неймовірно класний момент, про який я говорив в відеолекції по створенню персонального стилю, яку ви можете отримати за донат від 100 гривень на збір моєї ініціативної групи на свято для дітей-сиріт з інвалідністю. До речі, розкажу трошечки ширше. Я досі проводжу збір на проведення свята для дітей-сиріт з інвалідністю. Це свято осені, це наша давня традиція. Колись давним-давно, ще до повномасштабного вторгнення, дітки створювали, власне, концерт, вони створювали неймовірні там виступи, вони розігрували п'єси, міні-п'єси і створювали такий як концерт для благодійних організацій і просто благодійників, чарівників, як ми їх називаємо, хто їх підтримує. Зараз, на жаль, через повномасштабне вторгнення ця традиція трошечки пішла від створення якогось свята, але нашій ініціативній групі все одно хочеться принести трошечки світла в життя цих дітей і не зупиняти цю традицію, тому ми збираємо, ви можете виконати бажання дитини напряму або задонатити на наш збір, і за донат від 100 гривень ви отримаєте доступ до моєї лекції по створенню персонального стилю, по створенню капсульних гардеробів, а за донат від 200 гривень ви зможете взяти участь у розіграші консультації з персонального стилю зі мною особисто. Посилання на банку і на повну інформацію про збір я залишу в описі відео і в закріпленому коментарі, а ми повертаємося до відео. Але якщо ви хочете задонатити, задонатьте, будь ласка, зараз, тому що потім забудете.
П'ятий аксесуар, який я хочу порекомендувати, це нестандартний шопер або нестандартна щоденна сумка. Зазвичай, коли ми думаємо про більш цікаві сумки, ми думаємо про щось вечірнє. Якась вечірня сумка на вихід і так далі і тому подібне, яка сидить в вашій шафі і пилиться тисячу років. Сьогодні я хочу порадити вам направити ваш тигриний погляд саме на щоденні сумки, з якими ви ходите кожен день. Зазвичай це просто якийсь біжевенький шопер або якась проста шкіряна сумка, знаю від себе. Але якщо ви зможете знайти собі якусь цікавеньку сумку з якоюсь цікавою деталлю, можливо, там якась плетіння, щось, ця сумка якось перекручена, перевішена, якась неформальний формат, або навпаки дуже формальний, структурований формат. Кожен раз, коли ви будете брати цю сумку з собою на роботу, в школу, в універ, ви просто будете підіймати свій образ трошечки вище за рахунок нестандартної сумки. Якщо у вас буде образ футболка, штани і стандартна сумка, то це буде дуже просто. Футболка, штани і якась нестандартна, якась дуже цікава сумка – це вже якийсь більш високий рівень. Це може бути якась плетена сумка. Якщо не хочете ходити з сумками, це може бути якийсь цікавий шопер. Зараз дуже багато, наприклад, українських брендів роблять цікаві шопери. Там шопери з бахромою, шопери з якимись вісюльками, шопери з вишивкою, шопери з якимось цікавим принтом. Це все дійсно додає якоїсь цікавості до образу і робить акцент, який дійсно хочеться роздивлятися. Тому я дуже рекомендую спочатку спрямувати свій погляд на щоденну сумку або шопер, з яким ви ходите кожен день, якому ви таскаєте всю фігню, яку ви з собою таскаєте, а вже потім дивитися на якісь вечірні сумки, які ви зможете використовувати під якийсь вихід там в театр або попити кавусі. До речі, про сумки. Наступний аксесуар, який я хочу порекомендувати, це якийсь шармик, підвіска на цю сумку. До речі, його можна використовувати і просто вішаючи на штани. Привіт, ланцюжок на штани з 2018 року. Всі зараз, напевно, подумали в голові про прости господи лабубу. І якщо вам хочеться лабубу, будь ласка, вішайте собі на сумку лабубу. Якщо це якось показує ваше я, то це не є чимось поганим. Але кастомізація сумок – це насправді реально дуже класна штука. Згадайте ту ж Джейн Біркін, яка обвішує свої сумки Hermes Birkin за мільйони мільярдів гривень всілякою хрінню, і це дійсно виглядає цікаво, і це дійсно показує її якусь personality. Зараз покажу вам свою сумку, з якою я ходжу кожен день. І на ній є мінімальна деталь. Це оці наручники з магазину буквально, по-моєму, це ще була Аврора. Я купляли ще коли, по-моєму, були в школі ці наручники. Потім я їх десь роки два тому повісили на цю сумку і не знімали. Через ці наручники мене не хотіли пускати в Європейський парламент і в Європейську комісію, тому що там в обидвох будівлях на вході стоять детектори металу, і на мене просто охоронці до мене підходять і кажуть, що, типу, не можна в Європарламент, не можна в Єврокомісію з цими наручниками. Я кажу, що це Іграшка буквально, вони розтьобуються, просто розтягуючись. Вони тоді вже сміються і кажуть, ладно, проходь. А реально на мене дивляться і кажуть, що, типу, у вас наручники на сумці. Буквально в кожен магазин входжу, в кожен бутік заходжу, там охорона завжди каже, типу, о, прикол, це справжній чи ні? Кожен раз там в аеропорту постійно якийсь прикол через ці наручники, за які я постійно забуваю. Я ж кажу, у мене вони 2 роки на сумці висять. 2 роки вони у мене зі мною. І у мене таке враження, що я постійно, ось мені постійно за них нагадують, я постійно за них забуваю. Я в Європейський парламент ходжу, ну, дуже часто по роботі. І у мене кожен раз я забуваю про ці наручники. І кожен раз мене просять їх зняти і покласти всередину сумки для того, щоб пройти металодетектор. При цьому цей шармик може бути абсолютно будь-якою хрінню. Як я сказав, це дитячі іграшкові наручники, просто повішені на сумку. Це маленька деталь, але працює як індивідуалізація. І це вже не просто якась сумка, яку ви купили в магазині, а це ваша сумка, яка одна на мільйон. Плюс ви можете зняти цей шармик з цієї сумки, повісити його собі на штани і так далі, і тому подібне. Наступний аксесуар може бути як абсолютно драматичним, так і просто додавати якоїсь цікавості до образу, не змінюючи його радикально. Це рукавички. Рукавички є в мільйонах різних видів, в мільйонах різних розмірів, в мільйонах різних стилів. Я їх дуже і дуже люблю. В моєму інстаграмі ви могли бачити рукавички, які блискучі, рукавички, які як колготки напівпрозорі чорні. Просто чорні обтягуючі рукавички, білі обтягуючі рукавички. У мене цих рукавичок пар 6, 7, 8, якщо рахувати рукавички з кошачими такими лапками. Бо вони у мене чисто для приколу, тому що у мене було дофіга кошачих вушок, і мені подарували потім ці рукавички з кошачими лапками. Рукавички – це та сила, яку ігнорують майже всі, але при цьому в кожний образ воно може додати щось реально класне. В якийсь більш формальний образ ми можемо додати шкіряні рукавички, і це вже дасть нам якогось такого брутального приколу. Причому шкіряні рукавички також бувають на всю руку, тільки на пальці та далі і тому подібне. У мене, наприклад, є шкіряні рукавички на всю руку, не тільки на пальці, і маленькі такі з вирізами для пальців. Це дуже версатильний, навіть просто шкіряні рукавички, це дуже версатильний аксесуар. Далі, більш оксамитові або, наприклад, просто обтягуючі оперні чорні рукавички, це відчуття якогось гламуру в якомусь більш футуристичному гардеробі. Це щось більш баленсіагове, це щось більш драматичне. Якісь напівпрозорі рукавички також додають якогось містицизму. Моя рекомендація – мати в гардеробі хоча б одну-дві пари рукавичок, в крайньому випадку хоча б на холодний сезон, що у вас там, знаєте, взимку, коли без рукавиць вийдете, у вас потім руки не згинаються, не розгинаються. Хоча б на зимку, будь ласка, купіть собі ці рукавички і радійте своєму життю. До речі, про більш холодні часи, які вже наступають.
Неймовірно класний аксесуар – це тонкий трикотажний шарф. Коли всі думають про шарфи, всі думають або щось про щось з шерсті, або нещодавна популярність у цих величезних шарфів Acne Studios, які всі намагалися реплікувати. У мене також цей шарф є. Єдина, до речі, річ в моєму гардеробі, яка не чорна, не біла, не сіра. Цікавий факт. Але моя любов – це трикотажні шарфи. Вони, по-перше, не будуть викликати подразнення. По-друге, вони підійдуть до більшої кількості образів. Вони підійдуть як до формальних образів, так до більш зимніх образів. Вони підійдуть як під куртку, так і під пальто. Вони підійдуть просто поверх костюму, поверх навіть сукні, дивлячись, який силует сукні. Тобто ці трикотажні шарфи, особливо трикотажні шарфи в рубчик, вони додають реально такої високорівневості образу і додають реально такого маленького-маленького дотику якоїсь формальності, якого не додасть вам шарф з шерсті. Тому моя рекомендація – трикотажні шарфи, плюс вони просто-напросто зручні, їх можна зав'язувати мільйонами різних способів, і, знову ж таки, вони додадуть вам кілька різних образів. Наприклад, ви просто зав'язали, там засунули, зробили петлю, засунули в цю петлю, просто намотали по шиї і так далі і тому подібне. Вже кілька різних способів стилізації, які не будуть давати вам отакий об'єм на шию, що ви прям просто не зможете дихати в цьому шарфі. Наступний аксесуар буде трошечки страшним для людей, які люблять прям мінімалістичні аксесуари. Це об'ємне кольє або об'ємні сережки. Чому? Тому що ми хочемо сфокусувати увагу на своєму обличчі. Коли ми направляємо увагу на наше обличчя, люди підсвідомо краще нас сприймають. Чому? Тому що сприймається увага на наші очі, і люди сприймають нас як більш відкриту людину, яка не ховає своє обличчя, etc., etc. Навіть якщо на нас окуляри, до речі. Саме тому я рекомендую мати якийсь об'ємний ланцюжок або якесь об'ємне кольє на шию, яке буде спрямовувати увагу на обличчя. Або в іншому випадку, якщо вам подобаються більш об'ємні сережки, ви можете обрати об'ємні сережки. Я, наприклад, сережки не дуже люблю, я знімаю ці сережки тільки для того, щоб їх почистити. Не знаю, для мене я прокололи вуха, ось септум я прокололи. До речі, у мене однакові сережки в септумі і в вухах. Цікавий факт. Але я прокололи собі септум, від цього я реально кайфанула. Вуха я дуже давно собі хотіла проколоти, я їх прокололи перед випускним. І оце постійно думаю, я буду носити мільйони різних сережок. Ні, ніфіга. Я носила сережки тільки коли це такі сережки, які можна надягнути і не знімати. Сережки я не зміню. Я більше людина по кольє. Але при цьому, як це працює? Сережки і кольє знаходяться біля обличчя. І наші акценти в fashion, вони привертають увагу до частин тіла поруч з ними. Наприклад, якщо ми поставимо акцент на наш грудак, то акцентовані будуть обличчя і циці. Якщо ми повісимо наш кулон більш нижче на циці, то акцент буде спрямований навпаки на шию. Тому що акцент зазвичай, він працює як чорна діра для уваги. І та частина тіла, на якій взагалі лежить цей акцент, вона з'їдається трошечки. Тому, наприклад, я не дуже люблю супер чіткі чокери, які закривають пів шиї, тому що вони закривають шию і на шиї немає акценту. Я дуже люблю шиї, дуже рекомендую робити на них акцент. Якщо ми робимо якесь масивне кольє, це увага на шию і на обличчя. Якщо ми робимо якісь масивні сережки, це знову ж таки увага на обличчя. Ми сприймаємося більш формально, ми більше сприймаємося людьми, навіть можна сказати. І це більше сприйняття буде підіймати наш образ в очах інших людей і в очах себе, коли ми дивимося в дзеркало. Що ж, настав час мені дістати цей, прости господи, конверт з іншої частини кімнати і розповісти вам, що в ньому. А в ньому найважливіший аксесуар, який я вважаю, що треба мати в своєму гардеробі кожній людині, яка дивиться зараз це відео. Так, ось ти сидиш там, з іншої сторони екрану, тобі це треба на вчора. Отже, прямо зараз пишіть в коментарі, я вам дам 3 хвилинки, щоб ви написали, що ви думаєте в цьому конверті. Барабанний дріб. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Впевненість в собі. Це найважливіший аксесуар, який ви тільки зможете зробити. Без нього ви не зможете створити неймовірний образ, навіть якщо у вас будуть всі гроші і весь одяг у всесвіті. Чому? Тому що наш образ зазвичай сприймається іншими людьми через призму нашої поведінки, через призму нашого взагалі, нашої мови тіла. Якщо ми відчуваємо себе невпевнено, якщо ми відчуваємо себе якось дивно в одязі, в якому ми, і в аксесуарах, в яких ми, ми ніколи не будемо сприйняті іншими людьми як реально людина в класному образі. Тому моя рекомендація – шукайте цю впевненість в собі, і якщо якісь аксесуари, якийсь одяг, який вам дуже подобається, спричиняє у вас в вашій душі невпевненість в собі, подумайте, чому це виникає, чому ви не можете сприйняти ці речі, і може змінити цю річ, щоб перекрити ту частину, яка робить вас невпевненими в собі. Або просто знайдіть речі, в яких ви відчуваєте себе не те, що на всі 100, на всі мільйон, і тоді ви зможете зрозуміти, що ви зможете виглядати неймовірно круто навіть в мішку з-під картоплі, як Мерілін Монро. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе, не забувайте донатити на мій збір, посилання на який в описі відео в закріпленому коментарі. І не забувайте, що ви найкращі. Па-па!